Як простежити прогрес дитини, яка займається з логопедом? Прогрес – це не завжди «р» з першого разу. Кожен з нас мріє про швидкий результат, особливо коли йдеться про розвиток нашої дитини. Але як зрозуміти, що заняття з логопедом дійсно працюють? Прогрес – це не тільки чітка вимова, це ціла низка маленьких перемог, які ми допоможемо вам помітити. Ваш чек-лист успіху. Ось на що варто звертати увагу, щоб бачити реальний прогрес. Перше, збільшився словниковий запас. Чи почала дитина вживати нові слова? Друге, покращилась структура речень. Чи говорить вона повнішими фразами, а не окремими словами? Третє, стала більше ініціювати спілкування. Чи звертається вона до вас частіше, аби щось розповісти або запитати? Четверте, зменшилась сором'язливість. Чи стала дитина впевненіше говорити з іншими людьми? П'яте, покращилась концентрація. Чи може вона довше утримувати увагу під час занять? Шосте, ви бачите позитивні емоції. Чи отримує дитина задоволення від процесу навчання? Ці маленькі зміни є основою для великих перемог.
Наша система моніторингу. У нашій школі ми допомагаємо батькам бачити ці зміни, не чекаючи місяцями.
Кожен місяць ми проводимо зріз результатів. Логопед надає вам детальний зворотній зв'язок. Ми разом аналізуємо прогрес і ставимо нові цілі. Ви точно знаєте, на якому етапі ви знаходитесь і до чого йдете.
Хочете бачити прогрес щотижня?
Ми віримо, що спільні зусилля – це ключ до успіху. Запишіться на пробне заняття. Ми проведемо першу діагностику, і ви самі зможете побачити, наскільки швидко ваша дитина почне рухатись вперед. Поставте плюс в коментарях, і ми розкажемо деталі.